Зір дивні діаманти на оксамиті неба ти помістив на всі віки, щоб світили уночі. Я не жалів ні разу, що вибрав шлях з тобою ти, спокій серцю дарував, спокій серцю дарував.
Продовжуючи історію про Йосипа, Йосип віддавав перевагу принципам прощення. Незважаючи на велику образу, яку йому завдали його старші брати, його приклад навчає нас важливості примирення та прощення у відносинах. Вчення Йосипа виражається в його здатності простити. Його спроможність віддати своїм братам благословення та милосердя слугує зірцем для нас, щоб і ми вміли прощати та любити. Йосип, зустрічаючи своїх братів, виявив справжню журбу за рідними. Це нагадує нам про важливість збереження родинних та церковних відносин і вираження турботи один про одного. Йосип нагадує нам про необхідність молитви за інших та готовність прощати ближніх навіть у випадку непорозумінь чи конфліктів. У майбутньому році я кожному з нас бажаю прощати і любити.
В часи тривог, зневіри і вагання не бачу світла в світі я ніде. Душа болить, але у сподіваннях спішу, Христе, в молитві до тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я ним, йому я пробуваю, він став найкращим другом на землі. Твій образ дивний, лагідний і смирний, Ісусе, ти живи в мені всі дні, і буде в моєм серці ти щоденно, підтримай, впасти не дозволь мені. Щасливий я, що друга в серці маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я ним, йому перебуваю, він став найкращим другом на землі. Мені так важко, важко так буває, не бачу радості в житті ніде, ніде. Тоді в душі слова твої лунають, я залишу, люблю, люблю тебе. Щасливий я, що він завжди ти зі мною, щасливий я, він завжди при мені. Живу я ним, в йому я пробуваю, він став найкращим другом на землі. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я ним, в йому перебуваю, він став найкращим другом на землі.
З кожним новим роком перед нами відкриваються нові сторінки нашого життя. І ми з вдячністю згадуємо <clears throat> приклад Йосипа, чиє віра, серце та відданість Богу проливають світло на наш шлях. Нехай наступний рік буде періодом, коли ми, подібно Йосипу, будемо долати випробування, триматися вірності наших принципам, віддавати наше серце в Божі руки. Для наших улюблених дітей нехай Йосип буде вашим великим другом у світі віри в Бога. Його рання вірність – це приклад, який вказує, що віра може бути фундаментом для майбутніх духовних подій. Пам'ятайте, що ваша вірність своїм переконанням може привести до великих звершень. Для нашої відважної молоді, як Йосип тримається своєї віри в незвичних та складних часах, відмова від гріха та відсутність компромісів – це ваша сила. У вас є можливість бути міцними володарями віри в сучасному світі, де зустрічаються різні спокуси. Для наших мудрих старших вчіться від Йосипа мистецтво прощення та примирення. Його здатність виявляти милосердя слугує вам взірцем для збереження родинних та церковних відносин. Бажаємо, щоб ваша турбота та любов приносили плоди у наступному році. Нехай наступний рік буде періодом духовного зростання та великих подій. Амінь. Давайте всі з молоддю проспіваємо до нашого улюбленого Бога піснею «Хочу за тобою йти».
Ця пісня буде під караоке, тому запрошуємо всіх бажаючих заспівати з нами разом.
Хто молодий?
Всі.
Хочу я за тобою йти, мій Спаситель, куди ти не йшов, поможи хрест нелегкий нести, щоб я без нарікань все пройшов. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Коли доля сміється мені, просто легко з тобою йти, та сумні дні прийдуть, поможи, щоб пройти всі скорботи земні. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи довіряти собі, твердість віри в мені збережи, ти страждав на хресті, мусим ми теж частину страждань понести. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Перед Божим лицем порох я, сил немає, не вартий життя, та надія моя на Христа, лиш тобі насолода моя. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, За тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я
Мама.